Марка, п'ятий розділ, і на другий бік моря вони прибули до землі гадаринської. І як вийшов він із човна, то зараз його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого, він мешкання мав у гробах, і ніхто й ланцюги зв'язати не міг його. Бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та кайдани, трощив, і ніхто не міг угамувати його. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і вклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи що до мене тобі, Ісусе, сину Бога Всевишнього, Богом тебе заклинаю, не муч ти мене. Бо сказав він йому вийде душе нечистий із людини, і запитав він Його, як тобі на ім'я? А той відповів: Легіон мені імення, багато бо нас. І він його дуже просив, щоб їх не висилав з тієї землі. Пасся ж там на горі гурт Великий Свиней, і просилися демони, кажучи пошли нас у свиней, щоб у них ми ввійшли. І дозволив він їм, і повиходили духи нечисті, і в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря, а було зо дві тисячі їх, і вони потопилися в морі, а їхні пастухи повтікали та в місті й по селах звістили. І повиходили люди побачити, що сталося, і прийшли до Ісуса і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів і при умі, і полякались вони. Самовидці ж їм розповіли, що сталося з тим біснуватим, також про свиней, і вони стали благати Його, щоб пішов собі з їхнього краю. А як він сів до човна, то біснуватий став просити Його, щоб залишитися з ним. Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього: Іди додому свого, до своїх, і їм розповіш, які речі великі Господь учинив тобі, і як змилувався над тобою. І пішов він та в десятимісті зачав проповідувати, які речі великі Ісус учинив йому, і всі дивувалися. І коли переплив Ісус човном на той бік і знову, то до нього зібралося багато народу, і був він над морем. І приходить один із старших синагоги, наймення Яїр, і як побачив його, припадає до ніг йому і дуже благає його та говорить: Моя дочка кінчається. прийди ж поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила. І пішов він із ним, за ним натовп великий ішов і тиснувся до нього. А жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла зараз через натовп іззаду і доторкнулася до одежі Його. Бо вона говорила про себе, коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги, і в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила, і Він до народу звернувся і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі. І сказали йому його учні: Ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся мене, а він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалася та затрусилася, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала нецьма перед ним, і всю правду йому розповіла. А він їй сказав: Твоя віра, о, дочко, спасла тебе, іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Як він ще говорив, приходять ось від старшини синагоги та й кажуть Дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя? А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги Не лякайся, тільки віруй. І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові, та Якову та Іванові, братові Якова, і приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А ввійшовши, сказав він до них чого ви метушитеся та плачете не вмерло дівча, але спить. І вони насміхалися з нього. А він усіх випровадив, узяв батька дівчати та матір та тих, хто був з ним, і ввійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча та й промовив до нього та, лі, та кумі, що значить, дівчатко, кажу тобі встань. І в ту мить підвелося, й ходило дівча, а років мало з дванадцять. І всі зараз жахнулися з дива великого. А він наказав їм суворо, щоб ніхто не довідався про це і дати їй їсти звелів.